Трикімнатна квартира Мельника 10, сам центр міста, дворівнева, повністю мебльована, якісні меблі, техніка, гардероб при вході. Тут у нас вітальня, розділена на декілька зон. Перша така відпочинкова. У нас кондиціонер є. Тут ми сидимо, дивимося телевізор, відпочиваємо. Там сходи на другий поверх, пізніше туди піднімемось. Там вхід на кухню. І тут ще одна така відпочинкова робоча секція. Вікна на південний схід, відповідно, зранку сонце до обіду. Дуже класні краєвиди. Кухня повністю вся техніка якісна. Є посудомийка також. Ще раз краєвиди. Холодильник і газовий котел присутні, працюють. Йдемо на другий рівень. Тут у нас другий рівень теж розділений на дві секції. Це у нас перша і ось тут друга. Невелика висота, ідеально для дітей, ну і для спалень досить хороший варіант. Спускаємось вниз. Вхід.